З ювілейним сезоном 80-м. Але цей сезон припав на тривожну годину для нашої країни. Скажіть, як театр збирається розрадити глядача, трошки відволікти, може, від цих сумних подій?
По-перше, дякую за привітання. Так, ми сьогодні дійсно відкриваємо двері 80-го театрального сезону. І я думаю, що кожний культурний заклад має надзвичайно сильну і здорову місію – це лікувати душі.
Шановні пані та панове, не пропустіть унікальну можливість взяти участь у безпрограшній лотереї. Купуйте сувеніри і отримайте безкоштовні лотерейні квитки на додачу.
Розумієте? Тому що мистецтво покликане для того, щоб розраджувати енергетично якісь внутрішні переживання, болі, щоб людина могла знайти відповідь на те чи інше запитання, яке сьогодні її турбує.
Розіграш призів відбудеться в антракті у фоє. На вас чекають приємні сюрпризи, тож не втрачайте свій шанс.
Ну і допомогти якимось чином втекти від реальності. От телебачення навпаки заганяє в реальність, так? А театр, він дає таку подорож втекти, подорожувати 2 години, 2,5, забутися якимось чином і отримати нову здорову енергію задля того, що можна завтра піти на роботу з іншим настроєм.
Скажіть, будь ласка, ви плануєте, може, якісь акції для тих солдат, які прийшли з АТО?
Я хочу сказати, що сьогодні навіть будуть у нас люди з воєнного госпіталю. Це перше, друге, 19 числа ми граємо в рамках проєкту «Єдина Україна». Запрошуємо до України. Такий проєкт у нас є. Значить, оце разом з Університетом банківської діяльності Національного банку України. Значить, і збираємо повністю кошти на реабілітацію воєнних, які прибули з зони АТО.
З яким настроєм входите?
Настрій. Ну, ви знаєте, дійсно, присмак є гіркоти, певно, що у нас в країні сьогодні є якесь певне розрізнення, але ми з настроєм ходимо дуже простим. Сьогодні кожному роздано браслетик зі словом «єднаємося». Тому я думаю, що під таким слоганом ми маємо, по-перше, розпочинати свій сезон і взагалі кожен свій день. Тому що, знаєте, культура – це така велика духовна молитва, яка, незважаючи на будь-які обставини, має формувати націю, формувати нас. Тому ми, який би не був настрій в суспільстві, виходимо на сцену як професійні люди. Це навіть не обговорюється. Знаєте, є дуже багато випадків в житті артистів, коли помирають їхні рідні люди. Там мати помирає, а вона через день грає виставу. Причому головну роль і далеко не веселу. Це потрібно знайти в собі таку силу, таку чисту мораль, щоб ти відіграв роль і, можливо, навіть якимось чином присвятив цю роль тим людям, які сьогодні чи там рідні страждають.
Професіоналізм має бути понад усе, незважаючи на будь-які обставини. Програма надзвичайно обширна. Ми дійсно сьогодні відкриваємо 80-й сезон і хочемо, щоб сезон був дуже насичений. І таким чином, як я вже сказав, 19 числа ми маємо акцію в рамках «Єдина Україна». Далі ми граємо 30 жовтня прем'єру «Вечір мюзиклу», де буде досліджуватися саме цей жанр, тільки цей жанр. Далі ми граємо в листопаді «Від Баха до Оффенбаха». Це симфонічний оркестр, наш такий проект. 7 грудня ми граємо дитячий проект Music Kids Queen. 19 грудня граємо «Браво Ля Парет» до 80-річчя. 26-27 граємо Штраус концерт. І далі починаємо надзвичайно велику зараз роботу з жовтня місяця. Це «В джазі тільки дівчата» мюзик. Ми нарешті отримали права на постановку від Американського агентства авторських прав. Це буде прем'єра. Це всі, які я проекти назвав, це все прем'єри. Тому що, ну, навіть якщо ми маємо однакову назву «Новорічний Штраус концерт», наприклад, так, в опереті, то це буде зовсім інша вистава, відмінна від минулого року. Але маємо вже таку традицію, знаєте, постійно зберегти в репертуарі ці назви. Зберегти їх, не шукати кожного разу якусь нову назву, але по-іншому назвати цей концерт, а грати їх які знакові бренди. Ну, знаєте, там як Віденський там бал, так само у нас новорічний Штраус концерт Національної опери. Далі ми будемо і вже почали роботу над Імре Кальманом, але це така таємниця поки що. Ми не хочемо відкривати, що це буде за проект. Ну і, звичайно, міжнародний фестиваль, вже наш традиційний фест, оперета Опера Music Fest. У себе всі жанри сьогодні, це і оперета, і опера в першій дії, і зінгшпіль. А в другій дії ми будемо досліджувати український і європейський світову музику. Значить, ну і тема така популярна, ну, наприклад, «Б'ється вода», так? Значить, дуже багато сьогодні буде прем'єрних номерів. Тому що я не хотів би зараз перелічувати всіх, тому що прем'єр в цьому концерті аж 12. Но мне не 80 лет, так что я чувствую себя молодым, здоровым. Также оперета чувствует себя молодой. З кожним годом, ну, з кожним роком оперета, вона завжди омолоджується. Розумієте? Тому я думаю, що в 160 років оперета буде ще молодшою, ніж сьогодні. Давайте обличчя.
Ні, не можна йому, він наче піде на війну.
А,
Це у нас Олексій, Тарас, Петро, Богдан.
зрозуміло. Так, дивіться, всі в цю сторону між Богданами двома за бажання замовити, і в цю сторону між двома Богданами.
Сину і брати. Давайте ми вас просто сфотографуємо.